Привіт, мої найкращі глядачі у всьому світі. Просто активність в мене на каналі за останні дні просто, ну, вражає. <laughs> Знаєте, мене аж вражає, що я таки думаю, щось занадто багато відео почало виходити. Сьогодні реакція на українські новинки. Також сьогодні вийшла реакція на новий альбом Леді Гаги Mayhem. Обов'язково подивіться. Вчора реакції на Євробачення, завтра мають бути реакції, різні огляди. Я прям, знаєте, я радію, що я почав знову багато знімати. Тож, приємного вам перегляду. Тож, я вирішив, крім Євробачення і американського шоу-бізнесу, зробити огляд на українські новинки. Поставте вподобайку самі собі під цим відео, доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу, до курсу зі створення своїх пісень, написання аранжувань, зведенню вокалу в домашніх умовах. Курси класні, топчики, горобчики. Все ви це знаєте, посилання буде внизу. Якщо щось не зрозуміло, напишіть мені в інстаграм. І, звичайно, підписуйтесь на мій канал і на інстаграм, хто ще не підписаний. Тому що часто в сторіс в моєму інстаграмі також дуже багато цікавого контенту. А переглядів сторіс на мене дивиться 4 тисячі людей, оці перші дві сторіс. Далі, звісно, падає. Ви маєте всі дивитися, у мене там такі сторіс бувають інтересні, бувають такі дропаю думки. Ну, коротше, ви поняли. Я пропоную, да, переходити до прослуховування пісень. Хочу я почати з Дорофєєвої, взагалі поговорити про Дорофєєву. Ну, не вспіла Дорофєєва випустити свої Муракамі, як вона випускає новий сингл «Додайте світла». Взагалі Дорофєєва для мене в українському шоу-бізнесі номер один. Ось вона номер один. От її продюсерський центр, її команда працює так, що вона дійсно там, я не являюсь фанатом Дорофєєвої, я не являюсь її прихильником її творчості, я правда, ну, мені подобається пару її пісень, але коли я проаналізував, що мені подобаються типу пару її пісень, і ці всі пісні просто це попередні сингли, я розумію, що команда працює, ну, на всі 100%, і вони реально вивели її в номер один. Не просто як номер один там співачку по популярності. Дорофєєва реально робить хіти. Так, вони комерційні, так, вони там схожі на Дуа Ліпу, так, понятно, що це певний образ, вони дотримуються певних рамок, але так, вона продукт, вона, ще раз кажу, комерційний продукт, який продається, але це наскільки зроблено комерційно, дорого і красиво, і правильно, що, типу, мені це подобається. Дорофєєва та артистка, яка знімає нормальні кліпи, якісь вона щось там придумує цікаве, да, там, а не так, як більшість українських артистів в чорному павільйоні або на білому, на білій циклорамі. Просто ви вже знаєте, да, мою думку стосовно таких відеокліпів. Ну, тобто, вкладається, умнічка. Давайте, я хочу просто з вами зараз прореагувати. Я не бачив кліп, не слухав пісню, чув відривок в Тіктоці. Давайте реагувати. Перша у нас Дорофєєва, додайте світла. Що це тут за пісня? Боже, оцей біточок дуже нагадує. Опано, іно. Слухайте.
Алпан. Блін, ну королева, конечно. Боже, яка зйомка, як красиво це все виглядає.
Maybe in love, yeah, maybe і ні. Йду на посадку, дай сигнальні вогні. Може, це пастка.
Вау! Боже. От я слухав, подивіться, будь ласка, огляд на альбом Леді Гаги. Просто у Гаги всі такі якісь максимально в цьому альбомі ніякі вокальні мелодії. Я тут слухаю на-на-на-та-та, і якась манера співу така, з таким придиханням. Боже, як воно гарно. Ну, тобто, ну, от, нібито, да, Дорофєєва залишається в своїй стилістиці Дорофєєвої, але все одно щось придумує нове. Клас.
Цей тунель я заблукала.
Але Дорофєєва, звісно, любить плагіатити старі пісні, особливо там і російські, коротше, вона дуже любить надихатися, прям використовувати прям гармонії конкретні відомих пісень, ми вже про це говорили. І оце та-та-ра-на-на. Ну, звучить дуже круто. В неї є оце чуть-чуть такі в обробці стилістика нульових.
Під тріском падаючих стель.
Ладно, все, я не буду ставити на паузу. Все.
Додайте світла в цей тунель.
Клас!
Я заблукала.
Це ж чисто вона пішла далі, знову повторюю приспів, просто як в терції співаючи. О, Боже, стоп, дивіться, у нас, я навіть не помітив, яка якісна реклама колаборації з Puma. Знаєте, пам'ятаєте, є кліпи, які просто от рекламу просто отак тобі сують в кадр якийсь, не знаю, там, що там сують в кадр. І ти просто думаєш, боже, ну як це дешево, господі, ці артисти продаються за цю рекламу, дішовки і так далі. Ну тут у Дорофєєва це так гарно. Вот, воно виглядає супер рекламно, супер кінематографічно і модно. Ця пума тут виглядає модно, кросовки, вау. Ну, типу, це в них така одяг такий в Пуми появився. Ну я хочу це купити.
Double trouble, заховалися в свій bubble, січень тисне, тисне.
Що це я наспівую? Це якийсь чуть-чуть, коротше, ну, Надічка любить там копіювати. <laughs> Ну я не знаю, ну я така людина, що в кожній пісні чую щось ще. Ну, на те я музичний критик, член журі головних музичних премій України, на секундочку, і вирішую. Ну, да, вирішую, хто там попаде в номінацію, хто переможе. На це я і є, що я чую все. Ну я дальтонік, але в мене музичний слух такий.
Мартин Кавин, день почався, вже півсправи, зліва справа, крик справа.
Класний є вокальний розвиток в цій пісні. Да? В неї перший куплет був такий, другий куплет інший.
Потрапили у невже це чисто, закрити цей кран, що виливає на нас обман.
Візуал красивий.
На-на-на-на-на-на-на-на. Ні, ну Надь, ну конечно, ну ти прям. Я понимаю, що ти любиш надихатися. От Леді Гага надихнула з тобою в пісні Vanishing to You. Коротше, ну подивись мою реакцію на Леді Гагу, ти зрозумієш, там тайм-коди є, нажми, можеш подивитися.
Я заблукала в темряві
Слухайте, мені дуже подобається.
падаючих стель. Складно казати селяві.
Навіть якщо там щось плагіатиться, це наскільки зроблено мелодично, наскільки круте зведення, беки як класно розставлені, відеокліп. Ти дивишся відеокліпи. Я взагалі людина, яка любить дуже багато локацій в відеокліпі, але тут що, у нас тут три образи змінюються, але все воно змонтовано, подано просто неймовірно. Вау! Ну, робота на рівні Heartbeat. 10 із 10. Мені прям дуже це сподобалось. От вона, якщо щось робить, вона робить це якісно. І не розказує, якщо Надя, звісно, на початку повномасштабного розказувала, кричала про сенси, слава Богу, вже це, ну, правда, це слово, я вже не знаю, вичеркніть його з українського словника. Ну, правда, скільки разів всі кричали про сенси, але якщо Надя перестала казати це слово, то інші артистки українські просто, ну що не пісня крінжова, і вони розказують: боже, які сенси я вносила в цю пісню. Боже. Ну ти слухаєш пісню, подобається, не подобається. А розумієш ти ці сенси, не розумієш. Не надо, не надо нам розказувати, що ця пісня, я писала її у підвалі, не знаю, то-то-то, мене кинув хлопець, там треба читати між рядків. Не надо, не надо. Ви випускаєте пісню, вона або залітає, або не залітає. Так, друзі, йдемо далі. А далі я хочу зробити реакцію на MAINJOY. MAINJOY – це дуже відомий стрімер. Він мені часто попадається його YouTube шорти, і в TikTok він мені попадається, він дуже такий, знаєте, веселий. Ну, все було хорошо, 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 і тут я <laughs> бачу, що він випускає пісню. А ви знаєте, насправді, як я ж відношусь до тіктокерів, до блогерів, які випускають свою музику. Да, зараз скажете: "Ваня, ти ж теж випускаєш", але в мене завжди є моє таке виправдовування, що я співав ще до того, як став блогером, я писав пісні. Тобто не надо, ну, але, слава Богу, оця якась, пам'ятаєте, якийсь був рік, напевно, це був 21 рік, от починаючи з 21-го року, коли всі тіктокери просто поперлися писати музику і почали її робити, ну так, на тяп-ляп. Просто в них з'явились гроші, а піду я в студію звукозапису, мені зроблять якусь херню, і мої підписники будуть це хавати того, що вони мене люблять. Слава Богу, цей етап закінчився. Але от дехто Блогери, тіктокери, стрімери продовжують починати свою там, ну, кар'єру. Я не можу назвати це кар'єрою, тому що починати кар'єру співака, музичну кар'єру, для цього потрібно не просто там випускати пісні, для цього потрібно повністю віддатися цьому процесу. Ця пісня написана у стилі мелодійного поп-репу. Мені подобається фраза «мелодійний поп-реп». Цікаво, зараз послухаємо, що це за мелодійний поп-реп. Так, про почуття, свободу та спільну подорож двох закоханих сердець. Боже, ну, от просто хороша пісня про кохання. Ну давайте, так, хорошо. Мелодійний поп-реп, пісня про закохання. Давно, знаєте, не було пісень про любов. То щось всі співають, таке щось про разне, таке щось придумують, той про сковородку, той, та про радіатор, та про гопака, та ще кудись, та ще кудись преться. Де пісні про кохання? Що, ми забули, що таке кохання? Напевно, так. Тому що в такий час, ну, звісно, да, не до кохання. Але про атмосферу відпочинку, теплих емоцій, справжнього єднання, яка передається слухачам через яскраві образи двох закоханих людей, які разом малюють свою незабутню історію кохання. Ну, слухайте, мило звучить, от чесно. Все, короткий прес-реліз, що пісня про кохання, теплий, мелодійний поп-реп. Все, знову ж таки, немає оцих 10 сторінок, що моя пісня про те, а в цьому слові ти почуєш це. Все, мене зацікавило. Давайте.
Я розкрив тебе кросворд, два квитки в аеропорт.
А мені, знаєте, що не подобається, що дуже, він же ж, типа, сам тут співає, тут дуже гучно жіночий вокал.
Я розкрив тебе кросворд, два квитки в аеропорт.
Я б зробив би, ну, тихіше його, тому що чути, що дуже сильно проавтотюнений жіночий вокал, якщо в нього ще плюс-мінус нормально, то в дівчини прям автотюн автотюном. Спокойся, Вань, типу, що ти до це доколупався? Це пісня про двох закоханих, вони двоє закохані, і я кричу, що в неї автотюн. Ваня, порадуйся за людей.
Це наша сила.
Ну, слухайте, я реально, вона дуже гучна. І вона неправильно зведена. Мені не подобається, як зведений її вокал. Я хочу його почути. Вона прям дуже гучна. Ну ладно, хорошо. Ну я б її пустив в якийсь такий ведліб простір.
Твої очі як бурхливий океан, я немов Титанік, я тепер не сам, з тобою поряд квіти розквітають зірки, я себе ціную кожну хвилинку, і нехай не згаснуть наші зорі, ми з тобою розтопимо айсберги у морі.
О! Боже, ну це цей! Якийсь регетончик, а мені нравиться. Ну, едлібів не хватає.
Розпочався, я немов знову в тебе закохався, твої очі сяють, немов даймонд, на повторі наш улюблений Я розкрив тебе кросворд,
Едліба не хватає прям дуже сильно. Але окей. Ну, слухайте. Щось це мене тара-тара-тара-та-та-та-та. Окей. В кожній пісні чую плагіат.
два квитки в
От такі адлібчики, оце б я залишив. А то, де вона дублює його вокал, я би вирізав. Я б його зробив би, прописав би йому беки. Навіть не всі, я б його записав в дабл ще і в терцію. Тільки фрази деякі, і все. От чесно, я дуже не хочу критикувати, ну я ж все критикую, розумієте? Але мені подобається те, що це так зроблено без пафосу, да?
Корабль з тобою пливе без вітрил. На хвилі кохання 7 футів під кілем. З тобою лиш разом я стану щасливим.
От ну, мені куплети більше подобаються, ніж приспів.
Ми двоє пливемо, це наша сила.
Ну, насправді, я вам хочу сказати, що це так мило, що зараз мало хто взагалі демонструє це кохання і хоче, ну, скажу так, похвастатися, щоб люди побачили, щоб вони пораділи. Тому що це вища степінь кохання, коли ти пишаєшся тією людиною, яку ти кохаєш, і хочеш, щоб всі знали, кого я люблю і хто любить мене. І це прям... Я відчував такі колись емоції. Відчував. Ключова фраза. Да, технічно можу тут казати, автотюн, можна було по-іншому прокоригувати вокал, але знаєте, ну, все це, як це, гасне на фоні того, що я просто відчув оцю емоцію, оцю, знаєте, оце щастя, яким вони хотіли поділитися. І тобі такий, звісно, дивлюсь, звісно, ви тварі, щас, як там Каріна з Київ <laughs> Щасливі, да? <laughs> Щасливі? Але насправді це так тепло і приємно. І у нас залишився Артем Пивоваров і його проект The Вуса. І це фіт з Kalush Orchestra. Підманула. Ну, давай. О, у Пивоварова, дивіться, який у нас прес-реліз. Ну, звісно. До речі, мені вже не присилають прес-реліз за Пивоварова, я не знаю, що трапилось. А що таке? То, що мені раніше просто що не день, то прес-реліз від Пивоварова, що в нього там щось вийшло. І оце такі тексти. Ви думаєте, я серйозно буду читати? Я мало того, що дальтонік, я нічого не бачу. В межах проекту The Вуса Артем Пивоваров представляє роботу «Підманула». Записано з Kalush Orchestra. Це друга робота виконання гурту The Вуса, це української культури. Ой, ну все, не надо оце. Чесно, коли ще, я скажу чесно, коли ще була перші роботи в проєкті «Твої вірші, мої ноти», але коли Пивоваров почав, типу, виставляти в Інстаграм, це просто він піарив свої пісні, просто на трагедіях, просто виставляє там ракета попала в дом, він свої думи ставить, я не знаю, показують загиблі тіла, він свої думи ставить. Коротше, от просто на любу якусь трагедію він виставляв свої думи. І такий, звісно, собі, ну, це не популяризація була української культури, це була популяризація його музики. Це неправильно. Ну, не можна ставити все время там свої думи на трагедію. Це, пам'ятаєте, у Дорофєєву був кліп на початку повномасштабного, де вона в домі цьому, де вони жили з Дантесом, і там був, типа, такий момент, коли, типа, біт такий І просто в цей момент, де біт просто показують, як ракета влучає в дом, і цей дом взривається. Ось так. Я такий подумав: боже, що це за що? Ну давайте. А взагалі, щось Пивоварова давно не видно. Ну, він якось, якщо що в минулому році просто він був скрізь, я його щось давно не бачу. Де він? О боже, дуже багато деталей, і тут треба з першого разу нічого не зрозумієш.
Ти казала понеділок, підем разом по барвінок.
Щось нагадує. Та-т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 а. Пахне, пахне плагіатом там.
Я прийшов, тебе нема.
Да-да-да, прям говорю. Та-да-да-да-та-да-да. Сейчас. Та-да-да-да-та-да-та-да, та-да-да, та-да-да-да-та-да-та, та-да-та-та-та-та-та. Що це? Це гармонія якась дуже відома. Пишемо в коментарях. Бувається. Я извиняюсь, що, ну це Аріана Гранде. When we're dangerous, I'm gonna want your body, 'cause I'm dangerous. Слухайте, ну це Аріана Гранде. Боже, так вона в мене є. Вона є на цьому, в Apple Music. А як вона називається? 'Cause I'm dangerous, get your body. Якась популяризація української культури через призму творчості Аріани Гранде, ну такое, звісно. <laughs> А боже, я забув, що тут Kalush Orchestra є. Дякую, що нам нагадали.
Ти казала у середу, підем разом по череду.
Угу.
Я прийшов, тебе нема.
А, понятно. Господи, така популяризація української культури, що у нас реклама KitKat. Понятно, все, все. Всі запитання відпали. Все. О, Боже. А можна питання, чому підписано Kalush Orchestra, якщо тут тільки цей з Калуша? Чи все підряд? Що відбувається? Хто ці люди? Що відбувається? Ні, ну напишіть мені вже в коментарях, правда. Я нічого не поняв, що відбувалося в відеокліпі. Друзі, дуже дякую вам за перегляд цього відео. Заходьте на канал, дивіться попередні відео, реакції, огляди, підбірки з зірками. Підписуйтесь на мій інстаграм, доєднуйтесь до моїх курсів. Дуже дякую, люблю вас і буду чекати вас в коментарях, щоб ми обговорювали все те, що ми подивилися і послухали сьогодні разом з вами.